Вітаємо вас на виставці «Щедрість рідної землі», перлини Одещини, безкрайньої Бессарабщини.
До вашої уваги експозиція Татарбунарської міської ради.
Це неймовірно яскрава та вражаюча подія, яка відображає багатство та красу нашої культури, природи і традицій.
Наша земля – це не просто територія, це джерело наших спогадів, культури та ідентичності.
Від блакитних озер до безкрайніх полів кожен куточок нашого рідного краю має свою унікальну історію.
На виставці ви зможете насолодитися різноманіттям наших традиційних сільськогосподарських культур.
До вашої уваги ремесла наших майстрів, які виготовляють унікальні вироби, передаючи своє вміння з покоління в покоління.
Виставка «Щедрість рідної землі» – це не лише про матеріальні блага, це про нашу культуру, нашу гордість та нашу душу.
Запрошуємо вас поринути в атмосферу традицій і дізнатися більше про багатство нашої спадщини.
Тільки разом ми зможемо зберегти цю щедрість для нащадків.
Наш заклад долучає своїх вихованців до природоохоронної роботи та виховує бережливе ставлення до природи рідного краю. Тож до вашої уваги презентація нашої роботи.
Ми організовуємо акції з прибирання і беремо участь у акції «Життя без поліетиленових пакетів».
Облаштували клумбу, висаджуючи на ній квіти.
Активно співпрацюємо з різними природоохоронними організаціями. Національний природний парк «Тузлівські лимани» – саме така організація. Результатом роботи цього заходу є розроблені просвітницько-агітаційні буклети для населення, що мешкає на кордоні з природним парком.
Еколого-просвітницька робота нашого клубу проводиться на дуже високому рівні, про що свідчить перемога нашої команди в обласному етапі всеукраїнського конкурсу екологічних агітбригад.
Відпочинок також проводиться з користю. Їздимо на екскурсії. У цьому році така екскурсія була в Ізмаїльський історико-краєзнавчий музей Придунав'я.
Учасники клубу долучилися до таборування, маючи на меті довести, що відпочинок на природі можливий без нанесення шкоди навколишньому середовищу. Ми пишаємося тим, що нам це вдалося.
Наш клуб розробив проект для всеукраїнського конкурсу флористики та фітодизайну «Барви нації».
Учасники клубу проводять різноманітні інтерв'ю з вихованцями нашого закладу.
Ми слідкуємо не лише за фізичним здоров'ям, а й піклуємося про ментальне. Тому проводяться бесіди на актуальні теми, залучаючи психолога.
Екоклуб приймає участь в міських благодійних ярмарках. Виготовляємо окопні свічки, збираємо посилки з усім необхідним, які передаємо на фронт, донатимо на потреби армії.
Наразі наш екоклуб має творчі групи, які працюють над різними важливими проєктами для нашого міста.
Проєкт облаштування парку, який передбачає створення багатьох комфортних зон для активного відпочинку на свіжому повітрі для підлітків та молоді, що дасть змогу залучити більше дітей до активних видів спорту та створити комфортні умови для дозвілля.
Також у нашому місті відбулася ярмарка сільськогосподарської та декоративної живності, де наш екоклуб зробив сувеніри своїми руками та продав їх. Всі виручені кошти ми передали на потреби ЗСУ.
Ми відмовилися від поліетиленових пакетів та зробили рекламу, де закликаємо усіх, що екошопер замість пакетиків – це стильно та екологічно.
Здорове харчування – це не тільки добре самопочуття, а любов та повага до себе. Це прагнення до здорового і тривалого життя, про яке піклуються наші вихованці та до якого закликають усіх наших підписників у соціальних мережах.
31 жовтня 2023 року до Міжнародного дня Чорного моря в актовій залі BDUT відбулася інтелектуальна гра «Брейн-ринг» на тему «Чорне море – це наш скарб». В інтелектуальній грі взяли участь 8 команд. Гра пройшла активно й весело. Під час брейн-рингу в залі спостерігалося азартне напруження учасників інтелектуального змагання. Гра не залишила нікого байдужими.
Розробка інформаційних табличок. Через центр нашого міста протікає річка Фонтанка, яка заселена дикими птахами. Так як це місце, де щодня гуляє багато мешканців нашого міста, які люблять підгодовувати птахів, то ми хочемо навчити їх робити це правильно, без шкоди для екосистеми.
Тож зараз ми розробляємо дизайн інформаційних табличок, які будуть встановлені на містках через річку.
Ці проекти будуть втілені в життя завдяки нашій співпраці з Татарбунарською міською радою.